Час задуматись про подарунки до Нового року та Дня Святого Миколая. Чому я говорю про це зараз? Тому що пошиття сумочок світловідбиваючих займає час, брендування займає час. Ви можете забрендувати сумочки своїми логотипами. Ви можете зробити наплічники, брелочки із своїми лого, але це все займає певний час. По-перше, треба закупити матеріали, якщо вони є у поставщика, бо деяких уже, наприклад, немає. І розробити лого, і пошити. Оскільки я у підрядників замовляю лого, це час. Пошити треба час. І враховуємо те, що зараз період блекаутів, вимикають світло. Знову ж таки, це час. Тому, якщо ви плануєте робити замовлення оптові корпоративні, робіть це зараз, щоб ми вчасно встигли вам відшити і відправити ваші посилочки. Оптові замовлення можливі. Пишіть, прорахуємо ціну разом. Це буде залежати від тканини, логотипу, складності його і кількості. Замовляйте наші Svitashka та даруйте своїм близьким, рідним, знайомим, колегам і додавайте їм видимості та безпеки в темний час доби. Це просто ідеальні подарунки і на Новий рік, і до Дня Святого Миколая, і просто своїм друзям, як звичайний подаруночок. Ідете на каву до подружки, подаруйте їй світловідбиваючу сумочку з її логотипом. Це взагалі буде круто.